Які українські слова найбільше подобаються броварчанам і чому?
Кохання, серпанок. Вони красиві і, і звучать дуже гарно.
Вишиванка. Приклад. А тому що вишиванка, тому що вона українська, тому що вона рідна, тому що вона до серця, тому що вона до душі і тому що красива взагалі.
Рушник. Рушник. Гарне, милозвучне слово, да. Рушник.
Дякую.
Чому?
<laughs> Потому что выражает свое отношение к людям, которым ты благодаришь и э, говоришь им дякую.
Ті, що не запозичені з інших мов, мені подобаються. Наприклад, вареники або борщик.
Укрзалізниця наша відома і паляниця.
Кохання.
Чому?
Це найважливіше.
Мені взагалі мало які подобаються слова.
Чому?
Ну, я як юрист, я постійно пишу позовні заяви, різні документи. І ця постійна недомовка, постійна ця обмеженість в використанні українських слів. Ну, всі юристи мене розуміють.
Усі подобаються, тому що вони лучше, ніж московські.
Ну, назви квітів.
Ну, слів дуже багато насправді.
Так. Ну, наприклад, жоржина мені дуже подобається. Так, мені дуже подобається, що українська мова відрізняється від тієї ж російської, ну, радикально, вона ближче до натурального сенсу цих слів.
Мир, спокій.
Паляниця. <laughs> Тому що росіяни їх не можуть вимовляти. Через то воно наше.
Всі слова, наша українська мова – це ж пташина мова. То всі слова, які б вони не були, то вони радують.
Злагода, тому що вона нам потрібна.
Щастя – это самое э, интересное слово. И, конечно, мы хотим быть счастливыми. И что? Не знаю.
Слава.
Слава, да. Слава, це слава нашим героям. Це завжди це слово присутнє в нашій мові.